Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Спокій Іуді тільки сниться. У середині першого тайму фіналу чемпіонату світу з футболу серед жінок в австралійському місті Сіднеї на поле вибіг уболівальник в масці та футболці на підтримку України. На футболці був портрет Владіміра Путіна, стилізований під зображення Адольфа Гітлера з написом «Стоп Путлер», «Зупиніть Путлера». На спині було написано «Free Ukraine», «Звільніть Україну». Вболівальник був затриманий, його подальша доля наразі невідома. Прізвище 25 гравців і 5 резерву оголосив головний тренер національної збірної України з футболу Сергій Ребров, яка візьме участь у підготовчому зборі та кваліфікаційних матчах Євро-2024. Отже, воротарі Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка, Лісабон, Португалія, Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія. Оборонці Микола Матвієнко, Юхим Конопля, обидва Шахтар Донецьк, Денис Попов, Олександр Тимчик, обидва Динамо Київ, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Сергій Кривцов, Інтер Майамі, Сполучені Штати Америки, Богдан Михайліченко, Динамо, Загреб, Хорватія. Півзахисники Андрій Ярмоленко, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Микола Шапаренко, усі Динамо Київ, Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков, Єгор Назарина, усі Шахтар Донецьк, Олександр Зінченко, Арсенал, Лондон, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, нападники Роман Яремчук, Брюге, Бельгія, Артем Довбик, Жирона, Іспанія, Владислав Ванат, Динамо Київ. Резервний список: Олександр Караваєв, Динамо Київ, Олександр Сваток, Олександр Піхальонок, обидва спортивний клуб Дніпро-1, Арсеній Батагов, Зоря Луганськ, Данило Сікан, Шахтар Донецьк. Тренувальний збір наша команда розпочне 3 вересня в Тшебниці, передмісті Вроцлава. Саме в цьому польському місті синьо-жовті проведуть матч зі збірною Англії 9 вересня. За 3 дні після цього 12-го українці зіграють з Італією на Сан-Сіро у Мілані. Чоловічої збірної України з баскетболу не буде на Олімпіаді 2024 року у Парижі. У півфіналі передкваліфікаційного турніру наша команда 15 очок поступилася збірній Хорватії, яка у свою чергу у вирішальній зустрічі здолала господарів змагань Туреччину і отримала путівку на основний кваліфікаційний турнір. Поразка та перемога – такий підсумок старту жіночої збірної України з волейболу у фінальній частині чемпіонату Європи. Спочатку наші дівчата 0-3 поступилися чинним чемпіонкам світу команді Сербії, після чого наступного дня вони з ідентичним результатом 25-17, 26-24 та 25-17 здолали Угорщину. Попереду поєдинки з Бельгією, Польщею та Словенією. До плей-офф вийдуть 16 команд, по 4 кращі з кожної групи.
Не чекаючи підсумків Єврокубків, спортивний клуб «Дніпро-1» після поразки 1-2 від дебютанта української прем'єр-ліги з футболу Київської «Оболоні» залишився без головного тренера. Добровільно за власної ініціативи з цієї посади пішов Олександр Кучер. Що стосується поєдинку з пивоварами, то в цілому у першому таймі дніпровці цілком контролювали події на полі, хоча і без особливих загострень. Втім, і гості не завдали жодного удару по воротах до перерви, а єдиний м'яч було забито через чверть години від стартового свистка, коли кияни у власному штрафному майданчику, на думку арбітра, порушили правила проти Рубчинського і Піхальонок пострілом з 11-метрової позначки вивів свою команду вперед. Ледь розпочалася друга половина зустрічі, як «Оболонь» організувала стрімку контратаку і Тарануха потужно пробив під поперечину у ближній кут, після чого пивовари записали до власного активу кілька гарних хвилин. Втім, спортклубівці поступово повернули собі ініціативу. Доля поєдинку вирішилася на початку заключної 10-хвилинки матчу, коли «Оболонь» провела різку контратаку, Груша пройшов через півполя і видав м'яч на хід Краснопіру, який з близької відстані переграв Кінарейкіна, вивівши киян вперед. Гості мали шанс збільшити свою перевагу, але голкіпер дніпровців зреагував на підступний удар суперника, а добивання Краснопіра було вже з офсайду. Отже, принизлива поразка 1-2, яка коштувала відставки головного тренера, який, подейкують, повертається в харківський «Металіст». Натомість на його місце в спортивний клуб «Дніпро-1» сватають колишнього головного тренера хорватської «Істри» 1961 Гонсало Гарсію. Найбільша складність у перемовинах полягає у безпеці, адже після завершення виступів у Єврокубках наша команда планує повернутися з Ужгорода до рідного міста. Гонсало Гарсія має 3 роки досвіду роботи в ролі головного тренера. Один з них він пропрацював у нідерландському Твенте, ще два в хорватській «Істрі» 1961, на його рахунку 97 матчів у національних чемпіонатах, в яких його команди здобули 25 перемог та 28 нічиїх. Дніпровець Михайло Кохан виборов п'яте місце у фінальних змаганнях з метання молоту на чемпіонаті світу з легкої атлетики, що нині триває у Будапешті, з кращим результатом сезону 79 метрів 59 сантиметрів. Наступна зупинка – Париж 2024. Вітаємо спортсмена та його тренерів і бажаємо подальших успіхів. Вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Поліна Халькевич завоювала золоту медаль на чемпіонаті світу серед молоді та юніорів зі скелелазіння у дисципліні швидкість у віковій категорії Ю-16, який проходить в столиці Південної Кореї Сеулі. Вона випередила двох представниць Китаю. Вітаємо спортсменку та її тренерів, заслужених тренерів України Наталію Кудренко та Ярослава Гонтарика. Спортсменка комунального позашкільного навчального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради та змінного складу обласної школи вищої спортивної майстерності Рафаель Казбекова у дисципліні трудність посіла п'яте місце.
17-річний вихованець Дніпровського воднолижного клубу «Синтоза» Дамір Філаретов виграв чемпіонат Європи у багатоборстві на водних лижах серед спортсменів до 21 року, змагання якого фінішували у французькому місті Бордо. Спортсменка з Дніпра Тамара Баршева стала бронзовою призеркою у спринті фінал Б чемпіонату світу зі спортивного орієнтування серед ветеранів, який завершився в словацькому місті Кошице і зібрав 2700 учасників віком від 35 до 90 років з 44 країн планети. Акватлон, плавання, біг – змагання з трьох видів спорту серед юнаків та дорослих ще прохолодного зранку погожого дня неділі приймало комунальне підприємство «Водноспортивний комбінат Дніпровської міської ради», де були створені комфортні і безпекові умови для спортсменів. Безпосередньо на території закладу були розміщені старт та фініш дистанцій, водна з яких була прокладена і розмічена буями в акваторії прибережної зони річки Дніпро у межах міста. Плавців супроводжували човни рятувальників, а також весляри на каяках та сап-дошках. Бігову трасу облаштували обабіч на пішохідній частині набережної Перемоги Дніпра.
Змагання іменно з акватлону, з класичного, коли люди спочатку пливуть і одразу біжать, то ми проводимо «Старт Дніпро» за підтримки управління спорту перший раз, тому що минулого року ми проводили це в окремі дні, тобто в суботу плили, в неділю вже біжали. А от сьогодні ми такі зробили класичний, правильний акватлон, і це дуже нас тішить, тому що це для нас дебют своєрідний.
Велика подяка нашим Збройним силам України, які нам дозволяють сьогодні проводити такий масовий захід. Ну і спільно з департаментом гумполітики Дніпровської міської ради та громадської організації «Старт Дніпро» на базі водно-спортивного комбінату, комунального підприємства «Водно-спортивний комбінат» сьогодні проводиться такий масовий захід. Ну, як бачите, все проходить на вищому рівні, все підготовлено, всі зони відпочинку, зони старту, зони фінішу, зони гідратації, побутові послуги. Все предоставлено і зроблено так, щоб змагання пройшли на вищому рівні та й безпечно.
Класичний формат проведення змагань з акватлону включав для учасників віком від 13 до 18 років за письмового дозволу батьків дистанцію з плавання на 500 метрів та бігову на 2,5 кілометри. Дорослі чоловіки та жінки долали 1000 метрів по воді, після чого бігли набережною 5 кілометрів. Другою тут стала Наталія Тремполець, а перемогу святкувала Ольга Павленко з Підгороднього, для якої звітний старт був дебютним в акватлоні. До цього вона займалася лише бігом. Втім, як з'ясувалося, перший млинець для дівчини не став гливким.
Клас, дуже задоволена. Сьогодні спекотно, тому акватлон був в тему. Ми спочатку трошки освіжилися, а потім бігли. Взагалі-то це перша моя участь в такому форматі, тому що я завжди останнім часом бігаю.
А сьогодні ще й спробувала плавання. Клас! Я всім раджу, хто бажає гарних якихось вражень або просто якось добре провести час, будь ласка, змагаємось разом.
У чоловіків бронзовим призером став Денис Ромазан з команди Red Head Team, який 1,5 хвилини на обох дистанціях програв Святославу Цвіткову з колективу Сота Тім Дніпро. А впевнену перемогу з гандикапом у 3 хвилини над найближчим переслідувачем святкував Єгор Фоков, який зізнався, що задоволений здобутком, який вкотре став підсумком його постійних наполегливих тренувань.
Я задоволений своїм результатом. А секрет мого успіху – це дисципліна та постійне тренування.
Паралельно до акватлону також у двох вищезгаданих вікових категоріях, але окремим заліком по видам спорту проводилися змагання з плавання та бігу, але то вже інша історія, і про неї незабаром в одному з наступних випусків новин спорту Дніпро ТВ. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.